Яка виходить красота. Будь-який колір, будь-який колір, виходить, дуже-дуже гарно буде виглядати, коли от воно тут приклеїться. Тобто, як воно є сіре, як воно виглядає сіре, і як ви бачите, як воно виглядає, коли воно ось буде оброблено. Я собі хочу на фундамент, на цоколь, ось такий сірий, як на криниці. Бачите, ось такий. Називається колір Prime дев'яносто вісім. Що ж ви там треба зробити? Е, він може бути в плівці для монтажу, а може бути без плівки. Тобто без плівки ціна за квадратний метр чотириста дев'яносто гривень, якщо буде в плівці, ціна буде п'ятсот, п'ятсот сорок гривень за квадратний метр. Далі, буду я частинку утепляти собі будинка. Ось ту частинку треба мені утеплити буде будинка, і наверх буде ось такий колір. Це вісімдесят вісім, якщо я не помиляюся. Да, це колір вісімдесят вісім називається. І ось так воно буде виглядати на стіні. Тобто знизу буде сірий, темний, а тут буде ось такий світліший. Так що кому треба гібкий клінкер, термопанелі, термооткоси, звертайтеся.